Його чекали, а він не прийшов. Одразу після пікету УБОЗу майже сотня івано-франківців прийшла під стіни У М В С. Саме сьогодні вкотре мав би спробувати сісти за керівне крісло новопризначений Києвом очільник обласної міліції Сергій Піддубний. Протягом двох місяців таке призначення івано-франківці не підтримують.
Людина чужа з іншого регіону, з іншого, з іншої області, і громада проти таких призначень. Є, ну, певна інформація про те, що пан Піддубний заплатив непогані кошти в Києві для того, щоб попасти на цю посаду.
Майже п'ять годин від одинадцятої ранку і до третьої дня активісти самооборони чекали на Сергія Піддубного, знову пригнавши під стіни М В С Б Т Р-таксі на Дубно.
Якщо він все-таки прийде, ми його не допустимо на місце. Оце що це і не, не допустимо, і не дамо представити. Якщо Піддубний попробує з грифоном прорватися, ми його винесемо з цього приміщення і відвеземо в Дубно, щоб він більше не намагався, і ні один, щоб більше ні, ні з якого куточка України не намагався прийти силою у Франківськ.
Він мав з'явитися о першій, натомість до стін М В С прийшли двоє невідомих чоловіків, заявивши, що вони з відомчого міністерства. Спроби пройти до приміщення для них були марними. Активісти їх не пустили, натомість зав'язалася суперечка.
Ми не допустимо тут заробітчан, які потім будуть тут сапати гроші і нагинати нашу громаду.
За майже півгодини словесної перепалки самооборонівці під вигуки «ганьба» буквально прогнали чоловіків з вулиці Сахарова. І вже пізніше приїжджі гості з Києва запевнили журналістів, що Сергій Піддубний не може зайняти посаду очільника прикарпатської міліції, якщо громада проти. Втім, як зазначили, лише сьогодні.
Ну немає з нами Піддубного представляти, раз громада не хоче, ніхто його не буде представляти. Все, це питання знімається. Можете чекати, не чекати його. Ми представляємо.
А, тобто все, підду, можна сказати, що Піддубного тут не буде, так?
Сьогодні його не буде точно, це вже однозначно. Раз громада не приймає, то як ми будемо? Хто ж? І він сам не прийде, Піддубний. Він же ж не такий, що прийшов лобом, давайте мені посаду.
Ані сьогодні, ані завтра не хочуть бачити івано-франківці Піддубного на посаді очільника обласного управління М В С. Обіцяють не здаватися, чергувати цілодобово, аби не допустити його до керівного крісла. Наталя Коцкович, Ярослав Мотрюк, новини, телеканал «Третя студія».